Вдруге за тиждень обігравши рівненський «Кардинал», цього разу на виїзді з рахунком сім п'ять, «Ураган» завоював путівку до фіналу чотирьох Кубка України. Героєм суботнього чвертьфіналу у Рівному став бразилець Леандріньо, який вдруге поспіль відзначився покером у воротах «Кардиналу». Визначальною у цій грі стала двадцять шоста двадцять сьома хвилини, впродовж яких франківці забили три м'ячі і рахунок став чотири два на користь «Урагану». До завершення матчу суперники ще по три рази вразили ворота один одного. У гостей, крім Леандріньо, забивали Андрій Сімка, Роман Ярий та Максим Павлюк. У підсумку сім п'ять за ураганівцями, які цього сезону вже шість разів перемогли рівненську команду. За два дні у понеділок відбули жеребкування фінал чотирьох Кубка України, який другого-третього червня прийматиме Івано-Франківськ. Сліпий жереб, як, до речі, і торік, звів у півфіналі між собою надзвичайно принципових суперників – «Ураган» з «Енергією».
Жереб він і так є, що він як, як доля випала нам енергія, значить, будемо змагатись з енергією. Немає ніяких підстав для того, щоб міняти на сьогоднішній день завдання. Завдання, да, вибороти кубок, тим більше, що він проходить в Франківську, фінал чотирьох. Я думаю, що це подвійна мотивація як для гравців, так і, ну, і для мене, як для президента.
Ще одній команді екстраліги «Локомотиву» пощастило жеребом. У півфіналі харків'яни зіграють з командою нижчого дивізіону. Нею стане переможець пари «Епіцентр К три» «Титан Зоря», які проведуть повторний поєдинок у суботу. Цього ж дня у Львові відбудеться чергове енергетичне дербі. У рамках чемпіонату екстраліги «Енергія» прийматиме «Ураган». А в Донецьку зустрінуться «Єнакієвець» та «Локомотив».